Короче, отако, блядь. Оцю дыру нахуй надо полностью. І вот з тої сторони, блядь. Тут ще, по ідеї, десь, блядь, дохлий підар присипаний має бути. Ну, бачиш, до бойниці виходу теж нема. Ті бревна ми хуй піднімемо, я думаю, зробити тут комнатку. А бойницю там, де зараз є, розширити, бо туди ми точно не заліземо, блядь, ну. Ми ці бревна хуй піднімемо. Донкрати якісь хуй, знаєш, що тут надо, блядь. Вони там всі між собою збиті, блядь, фомка, донкрат, нахуй, блядь. Короче, оцю стіну треба закласти, блядь. Воно тут їбануло, і бачиш, ще одна балка висить. А було ще три зліва. То ми зараз закладемо цю дирку. Ну зараз, блядь, зараз попробуємо вкопатись, будуть мішки. Сьогодні скільки там є, може, штук вісім. Закладемо, короче. Землі он до трохи є, бля, надіюсь, вона не дуже замерзла. Оцю хуйню, сука. Воно тут пізда льод нахуй. Зараз будемо ковиряти, короче. Фу, блядь, я їбу нахуй. Та й такое. Повторюсь, блядь, батя, я стараюсь там. <laughs>